У Швейцарії заблоковані три банківські рахунки колишнього керівника грецького приватного банку «Протон». Загалом йдеться про 158 мільйонів євро. Прокуратура Афін звернулась до швейцарських органів правосуддя в рамках розслідування, що триває у Греції. Лаврентіса Лавредіадіса підозрюють у приховуванні грошей на рахунках закордонних установ. Lloyds Banking Group зафіксував збитки у 3,5 мільярди євро за підсумками минулого року. Показник 2010-го в десятеро менше. Банку довелось компенсувати витрати клієнтам за невиправдані страховки. Зважаючи на це, провідна іпотечна установа цього року не сподівається на доходи. Натомість продовжить розпродаж непрофільних активів і скорочення витрат. Компанія Volkswagen зафіксувала рекордні прибутки за підсумками минулого року. Завдяки високому попиту найбільший автовиробник Європи отримав понад 11 мільярдів євро прибутків до оподаткування. Доходи Volkswagen зросли на чверть до майже 160 мільярдів євро. Зважаючи на успішний рік і високі здобутки, компанія збільшить дивіденди за підсумками року. Тиск на єврозону посилюється. Економіка валютного союзу 2012 року уповільниться. Прогнози про затяжну рецесію можуть справдитися. На сході тим часом світлішає. Китайський автовиробник Great Wall відкрив своє перше виробництво на території Європейського Союзу і сподівається скласти достойну конкуренцію європейським виробникам. У п'ятницю французи мали останній шанс обміняти французькі франки, що вийшли з ужитку 10 років тому. До п'ятої вечора старі банкноти можна було здати в державні банки і отримати за них євро – валюту єврозони, яка прийшла на зміну національним європейським валютам. Соціологічні опитування показали, що майже 30% населення відчувають ностальгію за минулим і хотіли б повернутися в епоху франків. Експерти-фінансисти підрахували, що більше 4 мільярдів франків таки залишиться у приватних скарбничках чи в руках колекціонерів.